Чи є різниця між мобільністю і розтяжкою? Коли ми кажемо розтяжка, зазвичай ми маємо на увазі саме ноги. Факт номер один. Кульшові суглоби людини мають мати певну мобільність, зумовлену біомеханікою руху людини. Факт номер два. М'язи людини можна умовно розділити на дві групи. Це глибинна мускулатура, це короткі м'язи, які розташовані впритул до суглоба, і вони відповідають за ювелірне підлаштування суглобу у відповідь навіть на намір руху. І поверхнева мускулатура, яка відповідає за більш амплітудний рух. Факт номер три. М'язи мають бути пружними, вони мають подовжуватись, коли треба, і скорочуватись, коли треба, а не бути просто розтягнутими або просто скороченими. Якщо людина ігнорує малоамплітудну роботу з суглобами і з глибинною мускулатурою і одразу переходить до розтягування поверхневих м'язів, то в результаті ми маємо немобільні суглоби, нефункціональну глибинну мускулатуру і перерозтягнуті поверхневі м'язи. Чи добре це? Ні. Саме достатня, а не надмірна мобільність, пружність м'язів і гармонійна робота глибинної і поверхневої мускулатури робить наш рух легким і елегантним.